Ходили, окрім звичайної школи, ще також і до української школи, які були в Пласті і які росли з думкою про те, що вони мусять щось робити для України, та, боротися теж, як вони можуть це робити. От, і, власне, навіть саме те, що люди, народжені в Сполучених Штатах Америки, прекрасно говорять українською мовою, ви зараз в цьому переконаєтеся, це теж уже, ну, неабиякий здобуток. Так? Ви ж, кожен з вас знає, як нам важко вивчити якусь іноземну мову. Так? Ми кожен думаємо, а для чого вона нам треба? Так? І кожен раз думаємо, а чи будемо ми вчити англійську мову, чи краще ми пограємо в якусь гру там на комп'ютері, та, чи зустрінемося із друзями. Та? От люди спеціально обирали бути українцями, обирали вчити українську мову, обирали, ну, власне, це не те, що вони обирали, інакше бути не могло, да, бо це від родини походило більшою мірою. Але тим не менше, це теж дуже важливі речі. І тим більше це важливо, коли України, та, як незалежної держави не було, та, вони, очевидно, ставили собі питання, а чи буде Україна незалежною, чи дочекаються вони цього, чи побачать вони це. Та, тому це, ну, таке велике і зворушливе свято було, коли Україна здобула незалежність справді. І от, власне, і Адріан, і Орест, яких ви будете далі слухати, вони працювали заради того, щоб це стало можливим. Вони раділи тому, що це стало можливим. Тепер вони допомагають нам в нашій сучасній боротьбі із Російською Федерацією за нашу незалежність, територіальну цілісність. От, і, власне, сьогодні ми поговоримо, у нас така широка дуже тема, яка сформульована як сучасні суспільно-політичні тенденції життя Сполучених Штатів Америки, тобто про політику в Штатах, що там зараз відбувається, поговоримо. Звичайно, що ми можемо зачепити тему і української діаспори, так, що вас цікавить, теж можемо обговорити ці моменти. Політика Сполучених Штатів щодо України зараз, так, які там простежуються в нас перспективи, які тенденції, що можна з цим всім зробити. Так? От таке от широке коло питань ми обговоримо. Наша розмова буде побудована в такому форматі, що трішки буде сказано на початку, як такий трохи вступ, мабуть, пан Адріан зробить, так? А далі ви можете задавати питання, можливо, в нас виникне якась дискусія, так? Тобто будемо розмовляти, так? Спробуємо по-американському провести цей час разом, так? Щоб не лише ви слухали викладача і конспектували, і записували, але щоб ви також були активними учасниками цього процесу. Тому одразу кажу наперед, що ми вас дуже заохочуємо до активності, до питань коректних, та, але можна й гострих при цьому питань, та, будь ласка, можете ставити будь-які. Якщо ми не зможемо на них відповісти, ми в цьому чесно зізнаємося, та, що ми не можемо задовольнити ваш інтерес, але будемо намагатися. От. А тепер дуже коротко про наших спікерів. Так? Адріан Кармазин, ось ви його бачите, він вже готовий вам щось розповідати, є багатолітнім директором Української служби «Голосу Америки». Я впевнена, що ви чули про таку американську мультимедіа-компанію, яка починалася із радіо, от, а пізніше вже на тепер, та, вона об'єднує дуже багато різних Засобів інформації, але ви чули теж історію, що наразі припинено фінансування, «Голос Америки» закривається. Ми сподіваємося, що це лише якась кома, а не крапка в цій історії. Але тим не менше, Андріян Кармазин довгий час керував Українською службою «Голос Америки», починав там як журналіст, звичайно, та, пройшов довгий такий кар'єрний зріст в цій організації. І от, власне, він висвітлював те, що відбувається в Україні. Саме він на початку 90-х років розбудовував мережу тут журналістських кореспондентських пунктів в Україні, щоб «Голос Америки» мав своїх кореспондентів тут. Так, і якщо Адріан ну, це окрема тема, ми окремо колись це вже обговорювали, можливо, ще буде нагода поговорити окремо про «Голос Америки». Але багатьох знаменитих і тепер уже дуже відомих і журналістів, і політиків колись на початку 90-х років пан Адріан наймав як фактично журналістів-початківців, які починали співпрацювати із «Голосом Америки». Тому це теж, от бачите, людина, яка долучилася і до становлення наших незалежних медіа, ну і до демократичних процесів в цілому. От, якщо говорити про нашого другого спікера, не другого за значенням ні в якому сенсі, так, це Орест Дейчаківський, який походить з дуже знаменитої родини, де, ну, фактично не одне покоління борців за Україну було і за її незалежність. І так само от, Орест має двох братів, правильно? Двох братів ви маєте, які також є відомими людьми і в українській діаспорі, і навіть сюди їхня слава відлунює до України. Один із них є відомим лікарем, хірургом, інший бандуристом. Якщо я правильно ж кажу?
Ну, він бандурист, це не є його одинока робота, правильно.
Да. Так, ну, це той бік, який ми знаємо, та, який більш такий відомий.
Так.
Та, тобто люди відомі. І Орест Дейчаківський є також людиною, яка ще зі студентських років виходила на мітинги на підтримку України, брала участь в різних акціях, там, голодування за те, щоб почули про Україну, про дисидентів, про те, що тут відбувається в Україні, щоб привернути увагу. Далі так склалася доля пана Ореста, що він став працювати у Вашингтоні, на Капітолійському пагорбі, от, власне, там, куди спрямовуються наші думки і погляди, коли ми щось чекаємо від Сполучених Штатів Америки.